Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Ми з командою продовжуємо підсумовувати 2023 рік, ділитися здобутками року та перспективами на 2024. Адже, попри все, ми мусимо працювати далі, мусимо наближати перемогу. Зокрема, наші медики мусять боротися за кожне життя і давати можливості жити повноцінним життям тим, хто цього потребує. Отже, сьогодні про перспективи медичної галузі, про здобутки 2023 року будемо говорити з Олексієм Олексійовичем Підмурняком, завідувачем відділення урології, заслуженим лікарем України, лікарем-трансплантологом. Він сьогодні у нашій студії, тож вітаю вас, Олексій Олексійович.
Доброго дня.
Олексій Олексійович, якщо говорити про 2023 рік, яким він, власне, був для вас і для вашого відділення? Адже, попри складнощі і здобутки також були.
Так, можна сказати, що рік був строкатим. Надзвичайно багато ми залежали від загального стану, який є в Україні. Ми дуже переживали і максимальне наше зусилля були направлені на те, щоб якомога більше допомогти нашій державі. Друге питання, безпосередньо професійна наша робота пов'язувалася з наданням допомоги нашим хворим, в тому числі бійцям, які верталися з передової, в тому числі переміщеним особам, які виїжджали з тимчасово окупованих територій. Основні досягнення – це придбання нового обладнання і виконання трансплантації нирки власними силами. Щодо виконання трансплантації власними силами, у нас за минулий рік виконано 3 оперативних втручання по пересадці нирки. З них двоє виконана родинна трансплантація і одна трансплантація посмертна. Це вперше виконана. Нирку надала пацієнтка, яка перебувала в Кам'янець-Подільській міській лікарні. Щодо обладнання, ми отримали досить сучасне обладнання, яке виводить урологічне відділення обласної лікарні на якісно новий щабель надання медичної допомоги і ставить в рівень не тільки з провідними клініками України, але й провідними клініками Європи.
Олексію Олексійовичу, якщо говорити про трансплантацію, вже у 2024-му, власне, трансплантація, пересадка органів стане в основному пакеті МОЗ. Наскільки це змінить підхід до медицини, взагалі до трансплантації, до пересадки органів? І які зміни на медицину чекають у 2024-му?
Ну, щодо переходу на оплату від Національної служби здоров'я за виконаний випадок, нічого не змінить. Ситуація, яка була, так і залишиться. Суть проекту пілота в чому був? В тому, що Міністерство охорони здоров'я сказало, хто хоче робити трансплантації. Виявили 42 центри, які хотіли би робити трансплантації, і вони казали, от я можу зробити за такий-то рік стільки-то трансплантацій. Міністерство виділяло гроші в еквіваленті на то, скільки вони могли зробити трансплантації. За цей період головний лікар, директор лікарні повинен був підтягнути всі свої сили для того, щоб самостійно робити трансплантацію. Він мав купити обладнання, мав купити все-все-все, що необхідно. І він міг це використовувати не тільки з коштів, які виділено на трансплантацію, а й з інших джерел. Зараз, коли вже ми переходимо на фінансування за пролікований випадок, Міністерство охорони здоров'я розуміє, що все вже підготовчі етапи зроблені, залишилися на плаву тільки ті центри, які можуть забезпечити цю процедуру. Це дуже важливо. Чому? Тому що держава дала в медичних гарантіях і по пілотному проекту достатні суми для того, щоб оплатити і саму трансплантацію, і роботу лікарів, і премії лікарів, і купити необхідне обладнання. Хто це зробив, той вже далі може виконувати трансплантацію. Хто ці кошти не використовував за призначеннями, а він вже не зможе виконувати ці трансплантації, тому що в нього не буде необхідного і обладнання, і розхідних матеріалів, і все інше. Тому 3 роки був цей пілотний проект, і на сьогоднішній день Національна служба здоров'я готова оплачувати всі ці трансплантації по тому тарифу, який були заплановані, при умові, що ви до цього готові. Ми готові до цього, ми вже самостійно виконуємо ці трансплантації, і ми подали документи для того, щоб нам підтвердили всі необхідні виконані умови для контактування по пакету трансплантації.
Ну, власне, наприкінці минулого року вперше була проведена самостійна операція по трансплантації нирки від посмертного донора. Від вас, як від фахівця, хотілося б почути, хто стає донорами, хто може стати донорами, яка це процедура і куди для цього необхідно звертатися.
Люба людина може написати заяву по посмертному донорству, і цю заяву він безліч раз може писати, забирати, знову писати, знову забирати. Алгоритм такий. Звертається в центр трансплантації, їх можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України, можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я, і перше джерело це буде Український центр трансплант-координації. Там є перелік сайтів, перелік центрів трансплантації з телефонами трансплант-координаторів. Телефонують трансплант-координатору, кажуть, я хочу стати донором. Вони зустрічаються, заповняють певний перелік юридичних документів, Пояснюється, які позитиви, які ризики, пояснюється, які обстеження він повинен пройти для того, щоб він був здоровий в першу чергу для себе. Тому що трансплантація – це про життя. Життя не тільки тому, кому ми пересаджуємо, а й життя, повноцінне життя той, хто віддає органи. Якщо вилучення в першу чергу нирки не стане для донора якимось вадою в його здоров'ї, то він буде записаний як потенційний донор, але передумав, що він може цю заяву забрати, і ніхто не буде займатися тим, ніхто не буде його лякати тим, що от якщо вже написав заяву, то тебе ніхто не буде питати дозволу, якщо, не дай Бог, що з тобою станеться, вже тебе візьмуть тебе всі органи і ніхто не буде нічого запитувати. В будь-якому випадку будуть запитувати, в будь-якому випадку будуть брати згоду, і в будь-якому випадку це питання юридично багато разів перепровіряється перед тим, як проводять вилучення.
Ну, якщо говорити, власне, про ваше відділення, то до вас вже потрапляють пацієнти з хронічними хворобами, які там потребують особливого лікування. Тобто від вас, як від фахівця, напевно, кожен би хотів би почути топ-5 порад, як вберегти своє здоров'я, аби вже не запустити до найскладніших випадків.
Ну, в преамбулі я можу сказати, процитувати слова Амосова, який сказав, що лікар до здоров'я ніякого відношення не має. До здоров'я має відношення сама свідомість людини, до здоров'я має відношення його виховання, і далі вже там пішли там тренера, фітнес-тренера і всі інші. Людина повинна сама свідомо розуміти, що вона хоче бути здоровою. До нас попадають люди, які вже не мають здоров'я. І вернути його – це вже наша основна задача. А для того, щоб не захворіти, перша то порада – це уважно слухати свій організм, тому що організм завжди дає якісь натяки на те, що він з чимось не справляється. Поганий сон, поганий апетит, швидка втомлюваність, підвищення температури, небажання щось робити, то, що хотів робити раніше. Друге питання після того, як з'явиться свідомість, що щось не так і потрібно пройти якісь дообстеження, загальну картину здоров'я можна вичитати в інтернеті, але лікуватися і обстежуватися завдяки інтернету я би також не радив. Необхідно звертатися до фахівців, які будуть пояснювати деталі того чи іншого обстеження. І тим більш профілактичні обстеження, вони абсолютно необхідні, ну, хоча б раз в рік до 40 років, а далі вже відповідно до Є таке зараз сучасне слово чек-ліст обстеження. Відповідно до віку, відповідно до статі, проходити всі ці обстеження. Вони займуть не більше там не більше 2 доби, але людина буде свідомо підходити до свого обстеження і результатів цих обстежень може їх контролювати. Третє, що необхідно, це, як би воно не звучало, але ви маєте почути думку декількох лікарів, декількох фахівців. Особливо тих фахівців, які не обов'язково навчалися в різних закладах, а мають різний досвід. Тому що фахівці, які закінчили набагато раніше наші заклади, вони могли вчитися лише по тих книжках, які тоді були. На сьогоднішній день люди, які бажають безперервний свій професійний розвиток здійснювати, вони цікавляться не тільки тією літературою, яка є доступна в печатному вигляді, а й іншою літературою, яка висвітлюється на професійних зібраннях, сайтах та інше. Також треба почути декілька думок. Далі щодо призначеного лікування, якщо воно потребує, його дійсно треба виконувати. Почувши думку декількох лікарів, виконувати лікування профілактично. Ну і п'яте, це не забувати про те, що все в наших руках. Все в наших руках, і ми повинні розуміти, що ніхто гірше нам не зробить, як ми самі, і ніхто краще для нас не зробить, якщо ми самі собою не займемося. Ну от, на мою думку, так.
Ну і головне – це бажання, бажання бути здоровим.
Так, обов'язково.
Ну і, власне, хотілося б почути вашу думку. Досить часто зустрічаються випадки, коли за призначенням лікаря звертаються в аптеки і кажуть, от такого препарату нема, але краще візьміть ось такий препарат. Досить різні читала і чула думки від фахівців, хотілося б почути вашу думку. Тому що той може бути дешевше, а це аналог там того, але це там вітчизняне, або навпаки, там це закордонне, і воно трошки краще, то чи варто відходити саме від призначення лікаря і слухати порад від фармацевтів? Вони також фахівці, але ж в своїй галузі.
Загалом, якщо брати всі медичні препарати, їх слід поділити принципово на дві частини. Це оригінальні препарати, які виробляються фірмами, які проводять надзвичайно дороговартісні дослідження і вивчають їх корисність цих ліків, потім вони випускають на ринок. Ці ліки оригінальні і вони досить дорогі. Потім всі інші фірми, вони купляють ці таблетки, розбирають їх на хімічний склад і роблять копію, і це називається дженерики. Вони дешевші і потім починають вже їх продавати. По великому рахунку, якщо дозволяють випускати дженерики, вони визначають їх біоеквівалентність до оригіналу. Тут нічого страшного немає. Не обов'язково ганятися тільки за оригінальним препаратом. Але ми не застраховані від підробок, банальних підробок, де є замість діючої речовини просто якась там біла медична глина, розтерта в порошок, і на цьому все. Тут ми не можемо проконтролювати і, відповідно, якось вплинути на це. Щодо поради лікарів, то краще радити діючу речовину, а не саму брендову назву препарату. На сьогоднішній день стільки є препаратів, що лікарі і не все знати всі нові препарати, їх назви, хоча діючі речовини вони знають. І якщо свідомий і відповідальний фармацевт, і він прийшов з рецептом, і, можливо, в цій аптеці немає або їх вже не випускають, і є замінник, то до фармацевта також можна прислухатись, тому що він також навчався, він отримав вищу освіту і може порадити. От. Але щоб запобігти цьому, лікарю би бажано писати назву діючу речовину, а не якийсь підв'язаний бренд, що от іменно тільки це і більше нічого.
Одразу декілька варіантів. Власне, якщо говорити про трансплантації, тобто це, напевно, ювелірна робота, яку досить складно виконати, і сьогодні приємно читати і чути новини, і розповідати новини про те, що наші хірурги йдуть далі, розвиваються і проводять надскладні операції. Отже, хотілося б почути від вас, трансплантація органів – це лише один із напрямків хірургічного втручання, чи це все ж таки зовсім інша робота, зовсім інша галузь, зовсім інший рівень розвитку медицини в нашій державі?
Напевне, друге, більш правдиве, це зовсім інший напрямок, зовсім інше розуміння, зовсім інша філософія медицини, зовсім інша психологія людини. Сама технічне виконання оперативного втручання, воно не складне. Ми виконуємо і складніші оперативні втручання, і тут, в принципі, нічого немає. Набагато складно підібрати пару донор-реципієнт, і ще складніше виходити після трансплантації.
Реабілітація.
Реабілітація – це тоді, коли вже пацієнт випишеться додому, і він може поїхати на курорт, він може там бути вдома, лежати на дивані чи ходити по садочку. Це реабілітація. До цього часу його також треба довести, щоб його всі фізичні властивості відновилися настільки, що він міг би просто реабілітуватися. А оцей процес післяопераційного спостереження, підбору лікування, він також дуже складний. Якщо всі інші там хвороби вивчені і післяопераційний перебіг з'ясований, певні відмінності є, то після трансплантації взагалі важко говорити про якусь стабільність і сталість. В кожного це все зовсім по-іншому перебігає. Тим більше ми достеменно невідомо, яка іменно нирка і що ця нирка перенесла до того часу, як вона була пересаджена. Ми бачимо функцію і бачимо, що є співпадіння, і бачимо, що немає грубих порушень, немає грубих запалень. А на якомусь ультраструктурному, молекулярному рівні нам дослідити ще досить важко. Тому пацієнт по-різному реагує. Плюс і медикаментів, вони ж п'ють, вибачте слово, жменю медикаментів для того, щоб не було відторгнення. Ці медикаменти також між собою по-різному реагують.
Ну і, власне, дають так само свій відбиток на інші органи.
Так, так.
Ну, а якщо говорити про Хмельниччину, то чи багато у нас людей чекають на донорство, власне, там нирки або там інших органів, якщо вам відома така інформація?
Так, відомо. Ми можемо також розділити групу людей, які чекають, на тим, кому дійсно потрібно, і ті, які свідомо прийшли і вже зареєструвалися і вголос сказали, що я потребую пересадки, я хочу, щоб мені провели пересадку. Теоретично потребують пересадки з розрахунку на мільйон населення 110 чоловік. Потребують пересадки 110 чоловік. От якщо в нас там населення 1 250 000, то приблизно десь 1 130 000 чоловік потребує трансплантацію органів щорічно. Щорічно. У нас на сьогоднішній день свідомо підійшли до цієї теми і записалися на лист очікування 16 реципієнтів.
Це зі всієї області.
Зі всієї області 16. Але дуже велике значення має ваша роль як засіб масової інформації в цій темі. Тому що коли ми почали про це говорити, люди боялися і уникали цієї розмови. Другим етапом вони почали цікавитися, а третім етапом вони почали приходити і приводити своїх знайомих, друзів і сусідів, які в цьому не розбираються, але їм потрібно це лікування. Тобто ми піднімаємося на цю вершину розуміння, що це необхідно, і це можна виконати, і саме головне, що це в нашій державі безкоштовно.
Ну і, власне, хотілося б почути ваші побажання, очікування, можливо, плани на 2024 рік, який тільки ось-ось розпочався. Якщо ми говорили у 2023-му, були і успішні операції, було і нове обладнання, то чого чекати в 2024-му? Чого чекаєте ви, або, можливо, вже навіть привідкриєте завісу того, чого чекати, власне, пацієнтам, мешканцям Хмельницької області, які, можливо, вже звернулися, так як 16 вже є зареєстрованих, або ще думають звернутися.
Ну, напевно, я почну з того, що ми бажаємо того і будемо бажати до тих пір, поки це не станеться, це перемоги. Тому що, я вам скажу відверто, всі наші зусилля, все наше розуміння направлено на те, щоб допомогти людям, які живуть в цій прекрасній країні. В першу чергу допомогти тим людям, які повертаються з фронту. І це не обов'язково вони мають бути пораненими, в них є також хвороби, і повірте мені, ми спілкуємося з цими людьми, це ті люди, які не зважали на якесь детальне своє обстеження. Спочатку вони йшли на фронт, спочатку вони йшли захищати, а потім вони згадували, що в них є якісь хвороби, вони там загострюються, вони вертаються, ми їх лікуємо, і вони, не задумуючись, їдуть туди знов. Ми хочемо, щоб була перемога, тому що медицина, вона в будь-який час буде медициною. За той останній рік, який ми зараз є, ми отримали, незважаючи на що, стільки обладнання і стільки медикаментозного забезпечення, що ми ніколи стільки не отримували. Нам підтримка дуже величезна з боку держави, з боку партнерів закордонних. Ми отримуємо і ми мусимо розвиватися, ми мусимо довести те, що лікарі, які працюють, лікарі, які мають таке ж саме обладнання, яке має Німеччина, Австрія, там Франція, вони нічим не відрізняються, і ми нічим не відрізняємося від того рівня надання допомоги. Ми повинні переконувати своїх людей, що немає необхідності їхати за кордон за допомогою. Ви можете тут отримати належної якості, належного об'єму і, головне, максимально безкоштовної медичної допомоги, тому що той рівень забезпечення, який є, дозволяє нам більшість оперативних втручань виконувати за кошти держави. І це дуже важливо. Ми будемо розвивати, у нас є плани до купівлі обладнання, і обладнання постійно оновлюється, випускають якісь нові напрямки, технології, і ми поновлюємо їх. І переконаний, що на рівні європейських клінік ми можемо виконувати і забезпечувати комфортні умови перебування.
Щиро дякую вам за розмову і за вашу роботу, за те, що повертаєте людей до повноцінного життя, дбаєте про їхнє здоров'я і надихаєте інших працювати, не зупинятися, адже якщо втратити віру, то можна втратити все.
Дякую вам.
Якщо ми віримо в перемогу, то вона обов'язково буде.
Да, обов'язково.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні ми спілкувалися із заслуженим лікарем України, лікарем-трансплантологом, людиною, яка щодня рятує життя і, як би то не було дивно, але рятує і тих, хто забезпечує нам сьогодні мирне відносно існування на території нашої рідної держави. Тож у 2024-му бажаємо вам дбати про своє здоров'я, берегти себе та своїх рідних та не забувати про обов'язкові огляди, обов'язкові звернення до медичних фахівців, адже здоров'я – це те, що легко втратити, однак досить важко повернути. Не перемикайте «Перший Подільський», маємо для вас дуже багато цікавого.